Будівництво автомийки біля будинку по вулиці Українській, 29 наразі зупинено, а земельну ділянку можуть повернути у власність громади. Про це під час брифінгу повідомив начальник міської інспекції з благоустрою Вадим Хижняк. За словами посадовця, до інспекції надійшло 900 звернень від містян та мешканців будинку по Українській, 29, які виступали проти будівництва автозаправки та автомийки біля їхнього дому. Нагадаємо, ця ділянка в генеральному плані, котрий затвердили в 2017 році, була передана під підприємство транспортної інфраструктури. Зараз її призначення таким і залишається, але нині тривають перемовини між власником ділянки та міською владою, тож землю можуть повернути у власність міста.
Наразі забудовником всі роботи всі будівельні роботи за даною земельною ділянкою заморожено. Після діалогу з власником даної земельної ділянки, да, орендарем та влади, зараз вони розглядають питання щодо повернення цієї земельної ділянки до власності громади.